Вітаю своїх друзів, вітаю своїх глядачів. Нещодавно мене познайомили із одним іноземцем, який у себе на батьківщині є відомим у певних колах професійним астрологом індійської школи, а займається він тим, що надає приватні консультації. І хоч наше спілкування було дещо утрудненим через певний мовний бар'єр, та все ж мені пощастило дізнатися від нього таку інформацію. Цей астролог на ім'я Рамана Чала Самадж стверджує, що у кожної людини іноді з'являється характерний індивідуальний вираз обличчя. І цей вираз обличчя вказує на її градус зодіаку. За його словами, в інших людей, в яких градус зодіаку не збігається з її градусом, індивідуальний вираз обличчя буде іншим. Таким чином, існує 360 характерних виразів обличчя, які вказують на справжню сутність кожної людини, тобто виказують індивідуальні особливості її душі. А найцікавіше те, що, за його словами, у Зеленського індивідуальний вираз обличчя свідчить про те, що його градус зодіаку – це 18-й рака. Я так зрозумів, що йдеться саме про асцендент, адже саме асцендент є головною точкою гороскопу. Відразу ж після нашої розмови я вирішив перевірити характеристику цього 18 градуса рака у різних інтерпретаціях астрологів. Як бачите на скріні, одна із назв цього градуса – Нептун Зелений. І при цьому ви пам'ятаєте, що шкільне прізвисько Зеленського – Зельоний. Але це можна було б вважати за випадковий збіг. Проте в цілому характеристика даного градуса цілком збігається із тим, що ми знаємо про Зеленського. Наприклад, тут написано про недостатнє почуття відповідальності, властиве цьому градусу. На думку опонентів Зеленського, у Зеленського цього почуття взагалі немає. Але, можливо, вони дещо перебільшують. Також тут написано про можливу негативну привабливість. У Зеленського цього не забереш. Також тут написано про незвичайні почуття гумору та сарказм, і це також йому властиво. Тут написано також про схильність до матюків. Зеленський їх пише навіть у соцмережах. Також сказано про дитячу відданість групі. Це також його характерна риса. Адже Зеленський по-дитячому відданий своєму кварталу. Також згадано тут і про музичні здібності.
Очевидно, вони у Зеленського також є. А як інакше пояснимо його підвищений інтерес до роялю? Образна характеристика даного градуса є такою. Курка, яка гребеться в землі в пошуках харчів для нащадків. А далі йдеться про невміння розрізняти, де добро, а де зло. Цитую. Людині важко розтлумачити, що добре і що зле. Дикунські прояви у психології. І нарешті тут написано про завищену оцінку матеріальних вартостей із його боку, а також про завищену оцінку своїх партнерів по фінансових інтересах. Все перелічене справді властиве Зеленському. Тому я не маю підстав не довіряти індійському астрологу Рамані Чалі Самаджу, який ідентифікував цей градус Зеленського за іншою методикою. Методикою, що є більше мистецтвом психолога, аніж наукою. Але якщо справді у 18 градусі рака знаходиться початок гороскопу Зеленського, тобто його асцендент, тобто точка на східній лінії горизонту у мить народження, то це не віщує для нього нічого доброго на майбутнє, причому незалежно від місця народження. Як пам'ятають мої постійні глядачі, є дві основні версії щодо місця народження Зеленського. Це Москва та Кривий Ріг. І залежно від того, яка версія правильна, час народження буде різним. Якщо це Кривий Ріг, то час народження припадатиме майже на 16 годину, без однієї хвилини. А якщо це Москва, то година народження рівно 15. А різниця між цими двома варіантами дуже незначна. Просто місяць зміщується на 1 градус. В обох випадках точка влади або парс влади знаходиться в 26-му водолія, і завдяки трину парсу влади із Юпітером у 12-му полі Зеленський став президентом. А позаяк Юпітер тут у 12-му полі, то у даному випадку це таємна підтримка або спецслужб, або масонських лож, або того іншого. Але оскільки парс влади знаходиться в першій третині восьмого поля, то це означає, що він пов'язаний із смертю. Влада, пов'язана зі смертю, це те, що ми бачимо зараз. Точка смерті або парс смерті у даному гороскопі знаходиться прямо на асценденті.
Що це означає? А це означає те, що смерть постійно стоїть за спиною натива і чекає зручної нагоди. Можна було б сказати, що це життя під дамокловим мечем. А оскільки парс смерті у першому полі в обох варіантах гороскопу, то це може вказувати на те, що людина може загинути із причини власної необачності. Окрім точки смерті, у кожному гороскопі є ще точка смерті 2. У даному гороскопі такий парс детермінований у 17 градусі Козерога. Причому в обох варіантах гороскопу, незалежно від місця народження. Між цими двома парсами опозиція. Останній з них детермінований таким чином, що може вказувати на участь у містерії смерті натива працівників правоохоронних органів. Володарем кожного гороскопа, де асцендент знаходиться у раку, завжди є місяць, а місяць тут знаходиться в 19 або 20 градусі Лева на вершині другого поля. І це вказує на залежність натива від матеріальних благ, які для нього стоять на першому місці. У даному гороскопі місяць прекрасно аспектований Нептуном із п'ятого поля та Плутоном із третього поля, але погано аспектований Ураном із четвертого поля. Нептун у даному гороскопі відповідає за шоу-бізнес, Плутон за телемарафон і тому подібне. Уран знаходиться наприкінці четвертого поля, остання третина якого відповідає за батьківщину. Такий аспект вказує на високу ймовірність постраждати внаслідок революції або держперевороту, а також на можливість постраждати від авіакатастрофи або автокатастрофи. Марс у даному гороскопі знаходиться у першому полі і в опозиції до Сонця і Венери, детермінованих у сьомому полі партнерів. Але сьоме поле, окрім партнерів, вказує також на зв'язки натива із громадськістю. Отож така опозиція віщує руйнацію цих стосунків із власної провини. Одним словом, якщо Рамана Чала Самадж має таки рацію, і справді 18 градус рака є градусом Зеленського, то його гороскоп виявиться ще більш проблемним, аніж я думав раніше та говорив це раніше.
І не віщує він нічого доброго своєму власнику у найближчому майбутньому. А таки схоже, що індус не помилився. І насамкінець хочу звернутися до своїх глядачів. Пригадайте слова Пресвятої Діви Марії, промовлені до святої Франчески де Торрес із Кіто у XVI столітті. Щасливе вибавлення прийде тоді, коли здаватиметься, що все вже втрачено. Вірте, моліться, просіть, надійтеся і не лякайтеся. Сподобалось бо Отцеві дати вам царство. І нехай Бог благословить кожного, хто молиться за побудову в Україні справжньої християнської держави.